Всім привіт! З вами знову я і канал Хобі-антистрес. Я до вас з новим пров'язком. Знайшла такий цікавий світерок, який, в принципі, буде якраз на цю пору, на таку трішечки осінню, на трішечки таку весняну, ну, демісезонний такий. І залежно від вибору ниточки, звичайно, може бути і на зиму. Отож, ми почнемо. Зараз я набираю кількість петель і будемо робити пров'язок. Світерок ось такий. Отож, набрала я 22 петлі, це є 20, хотіла сказати, рапорту плюс 2 крайні, але ні. Взагалі це є 20 візерунку. Дві крайні точно, але сам рапорт візерунку, він набагато менший. Але я чому так пров'язую? Щоб з одного і з другого боку були трішечки зазори, щоб ми бачили візерунок в цілому. Оскільки якщо я наберу тільки рапорт, його не буде добре видно. Тому зараз починаємо. Так, рапорт візерунку у нас складає 10 петель, і тут виходить, що я поставила два рапорти, але не зовсім один за другим, а кусочок тут, будете зараз бачити. Воно вималюється і ви все зрозумієте. І вверх потрібно в'язати не мало, не багато, всього-навсього 9 рядочків. Ми пров'яжемо з вами два рази, щоб ви бачили взагалі, як формується візеруночок. Так, починаємо, бо багато говорю, а мало роблю, так? <laughs> Починаємо, крайнє знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо з вами 3 лицьові. Тепер ми пров'язуємо дві разом лицьовою. Ой, боже мій. За верхні стінки. Не береться мені нормально. Потім накид, лицьова, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки. Тепер знову 5 лицьових. Знову дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, лицьова, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки і дві лицьові, ну і крайня у нас тоді виходить, що виворітна. Взагалі всі виворітні ряди буду в'язати за кадром, тому що в'язка одностороння. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо з вами пров'язувати наступний третій рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо дві разом лицьовою за верхні стінки. Взагалі-то тут мають бути три, ви потім зрозумієте. Але оскільки я зробила таким чином, то в мене будуть дві. Пров'язуємо тепер 3 лицьові, накид, лицьова, накид, 3 лицьові. Тепер тут 3 по центру, 3 разом лицьовою за нижні стінки, знову 3 лицьові, Накид, лицьова, накид. 3 лицьові. Взагалі-то, я би сказала, навіть не 3 лицьові, бо тут хочеться теж зробити 2 разом лицьовою за нижні стінки. Тут треба було додати ще одну для симетрії, бачите? Аж тепер розумію. Але уже нехай буде так, як буде. В'яжу 4 лицьові і крайню виворітну. Тут мало би теж бути ще одна, і ось таким чином йти. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати наступний п'ятий рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу і, по суті, повторюємо маніпуляції. П'ятий повністю як третій. Дві разом лицьовою за верхні стінки. Ділиться ниточка спокійно. Тепер 3 лицьові, накид, лицьова, накид. Тепер знову 3 лицьові, 3 разом лицьовою за нижні стінки, знову 3 лицьові, накид, лицьова, накид, і тут 3 лицьові. І все-таки я тут зроблю 2 разом лицьовою за нижні стінки, крайня виворітна. Бачите? Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати наступний сьомий рядочок. Трішки вже інший, зараз буду бачити. Так, крайню знімаємо без пров'язу, пров'язуємо 2 разом лицьовою за верхні стінки. Тепер 2 лицьові, накид, 3 лицьові, накид, 2 лицьові, 3 разом лицьовою за нижні стінки, 2 лицьові, накид, 3 лицьові, накид, тепер у нас 2 лицьові і 2 разом лицьовою за нижні стінки, крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати дев'ятий рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу, 2 разом лицьовою, забагато ниточка ділиться, за верхні стінки. Тут акуратненько, так? Лицьова, накид, 5 лицьових, 3, 4, 5, накид, лицьова, 3 разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, накид, 5 лицьових, 3, 4, 5, накид, лицьова, 2 разом лицьовою за нижні стінки, крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром. Отож, пров'язали виворітний ряд за кадром. І що ми робимо? Дивіться, от виходить, що ніби ми вже візерунок пров'язали. Але ж ні, бо він трішечки не так виглядає. Тому ми починаємо що? В'язати знову з 11 по 19 рядочок і будемо з вами дивитися, як взагалі формується сам візерунок. Крайню знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо 3 лицьові. Так само повністю, як у нас був що? Перший рядочок, так? Тепер пров'язуємо 3 лицьові, пров'язали 2 разом лицьовою за верхні стінки. Ой. Тінк. Накид, лицьова, накид. 2 разом лицьовою за нижні стінки. 5 лицьових. Тепер 2 разом лицьовою за верхні стінки. Накид, лицьова, накид. 2 разом лицьовою за нижні стінки. І у нас 3 лицьові, крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром. Ми починаємо з вами в'язати що 13 рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо 2 разом лицьовою за верхні стінки. Тепер 3 лицьові, накид, лицьова, накид, 3 лицьові. Тепер тут центр 3 разом лицьовою за нижні стінки, 3 лицьові, накид, лицьова, накид, 3 лицьові і 2 разом лицьовою за нижні стінки. Крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, і ми з вами починаємо в'язати наступний 15 рядочок. Він, в принципі, в'яжеться повністю як 13. Крайню знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо з вами 2 разом лицьовою за верхні стінки, 3 лицьові, накид, лицьова, накид, 3 лицьові, 3 разом лицьовою за нижні стінки, 3 лицьові, накид, лицьова, накид, 3 лицьові, 2 разом лицьовою за нижні стінки, крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати 17 рядочок. Крайню ми знімаємо без пров'язу, пров'язуємо 2 разом лицьовою за верхні стінки, Дві лицьові, накид, 3 лицьові, накид, 2 лицьові, 3 разом лицьовою за нижні стінки, 2 лицьові, накид, 3 лицьові, накид, 2 лицьові, 2 разом лицьовою за нижні стінки, крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром і ще один останній рядочок. Пров'язали виворітний ряд за кадром і пров'язуємо зараз останній рядочок, щоб ви бачили і будете оцінювати результат. Це у нас 19-й. Так, крайню знімаємо без пров'язу, пров'язуємо дві разом лицьовою за верхні стінки. Лицьова, накид, 5 лицьових, накид, лицьова, 3 разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, накид, 5 лицьових, 2, 3, 4, 5, накид, 1 лицьова, 2 разом лицьовою за нижні стінки, крайня виворітна. І ось дивіться, виворітний ряд за кадром, звісно, але ми вже його в'язати не будемо. Мені подобається, як низом виглядає. Звичайно, хто хоче, щоб було так, супер, хто не хоче, дає рапорт і буде зовсім по-іншому. І як взагалі легесенько, класно виглядає даний візеруночок. Дивіться, круто. Отакий шикарно, багато і дуже простенько виглядає на будь-якій в'язці, на кофтинці, на свитері. Хто що забажає, можна просто на рукавчик ось так дати, а сам світерок пров'язати звичайним методом, навіть так зараз роблять. Тому фантазії вашій немає меж. Якщо вам сподобався пров'язок, ставте пальчика вверх, підписуйтесь на канал, не забуваючи про дзвіночок. Буду рада бачити вас, надіюсь, ви мене. І будемо вчитися в'язати разом, створювати якісь індивідуальні, неймовірні речі, яких більше ні в кого немає. В тому кольорі і з тими маніпуляціями, нюансами, різноманітними цікавинками, які тільки бажає ваша душа і можуть створити ваші ручки. Залишайтеся зі мною надалі, буде більше відео. Па-па-па-па!